Всіх вітає N I D Company, і сьогодні знову хочемо презентувати вам цікавий варіант нерухомості. Це дуплекс, знаходиться він у Бучі, його загальна площа сто п'ять метрів квадратних. У кожного дуплекса є своя ділянка півтори сотки та паркомісце. Одразу хочемо звернути вашу увагу на те, що двері у дуплексу вже встановлені якісні і вам не потрібно буде потім їх змінювати. А тепер поглянемо на дуплекс зсередини. Сам він на два поверхи, але є ще невеличкий сюрприз у вигляді просторої мансарди на тридцять метрів квадратних. На першому поверсі є санвузол, підсобне приміщення, кімната та велика кухня-вітальня з виходом на власний дворик. Планування продумане до дрібниць, вже встановлені надійні бетонні сходи, які ведуть на другий поверх. А далі розглянемо з вами другий поверх. Ось ви можете побачити першу кімнату справа від сходів. Вона доволі простора, світла та з виходом на балкон. Далі йде друга кімната, трохи меншого розміру. Також на другому поверсі можна облаштувати ще один санвузол. Далі ще одна кімната, також великого розміру, вже встановлені вікна з п'ятикамерним профілем, через які відкривається дуже гарний вид, тому що поруч приватні будинки і немає висотних забудов. І ще одна кімната, також доволі великого розміру. Дуплекс має багато переваг, в першу чергу це низька ціна, гарне розташування, якість кожній деталі. У кожного дуплекса є своє паркомісце та гостьовий паркінг. Територія викладена тротуарною плиткою, по периметру встановлений паркан. Дуже гарний варіант за доступною ціною. А з вами були N I D Company і до нових зустрічей!